Час прокидатись, пане Фрімен. Час прокидатись. Ні, я не натякаю, що ви заснули на роботі. Зрештою, хто ж, як не ви, аж так заслуговує на відпочинок?
Українська локалізація відеоігр стає більш популярнішою, навіть в Steam ми обігнав італійську мову. Дивлячись стріми мого друга Дімона із каналу Кіберушка, привіт, до речі, я здивувався, що в нього Half-Life 2 було з українською озвучкою, ще й навіть приближено до оригіналу, і я спитав Дмитра, де він це надибав. Він мені скинув файл, і я пробував його скачати і встановити. Встановити не зміг, тож я побродив ще трохи по інтернету, надибав на YouTube канал Skynet_ua, де там було відео якраз по озвучці Half-Life 2. І я зрозумів, що це озвучка від ШІ. Тож, напевно, буде цікаво, як одна людина за допомогою ШІ озвучила Half-Life 2 українською. Всі мої враження про неї, плюси і мінуси. Отже, окей, let's go! А якщо ви не проходили Half-Life 2 або ж боїтеся спойлерів у цьому відео, можете подивитись проходження Half-Life 2 від мене з усіма досягненнями. Посилання буде в описі або ж справа вверху на вашому екрані. Відразу кажу, що ця озвучка може не збігатися із субтитрами від Valve, які будуть на відео. А також їхня гучність може різко помінятись. Доктор Брін. Відповідно до оригінального голосу все окей, але я б сказав, що українська озвучка від ШІ справилась тут краще. Перше враження про цих двох українською, в принципі, все окей. Але на час від часу або ШІ використовує інші слова, навіть якщо вони в оригіналі не згадувались, або через гучність мінялись трохи інші були голоси, щоб було трохи дивно. Патруль об'єднання? Блять, це піздець, я так привик до комбінатів в субтитрах від Valve або до Альянсу, але це Альянс, це вже російська хуйня, так що я її тупо не використовую. Окей, об'єднання. В цьому відео в нас буде це об'єднання. Окей. Їхні розмови по кодах Федерації дуже навіть заєбісь. Навіть диктор трохи, блядь, заєбісь озвучено. Зараз скажу, що на початку озвучка Alyx була дуже навіть непоганою, навіть би сказав найкращою. Але, ну, пізніше, ну, словом, побачите. Перша зустріч з Ілаєм. Тембр голосу плюс-мінус такий, як в оригіналі, хоча в оригіналі він був кращий. Доповнення до озвучці Кляйнера. Чути, що цей голос наче від робота якогось, хз, <laughs> але наче норм. Повстанці Вертігонту. Тут ШІ справляється з голосом вертигонтів, але з повстанцями, ну, деколи чути роботизованість, хз, як це передати вам. Але з радіопередачами, які вони кажуть, все файно оброблено. Хев-костюм, а точніше голос хев-костюма зроблено навіть непогано, східна Блек Меса.
Голос Чудіт поганий через те, що вона, ну, схожа на оцей от звичайний тіктоковський
Чуєте? Усе буде добре. Тепер ви у безпеці. Вибачте за це сканування. Ми не можемо ризикувати.
жіночий голос від ШІ. Ну, ви розумієте, про що я.
Доктор Фрімен? Піски.
Зато голос Ілая, блядь, який він піздатий, ну просто ахуєнний, файний і чіткий, прям як в оригіналі.
Цілком заслужено. Гадаю, ти довів свою вправність. У світі не існує непідвладних Гордону сил.
Отут автор постарався і знайшов, ну, або алгоритм файний, або дуже приближений голос до Ілая.
Тебе,
Це піздато.
Гордон, побавимось трохи.
Маніпулятор нульової точки енергетичного поля чи маніпулятор енергетичного поля нульової точки?
Маніпулятор енергетичного поля нульової точки – це не іграшка.
Ревен Отець Григорій. Єбать. Він просто ахуїтелен. Підібрано плюс-мінус заєбісь. Його, так скажімо, релігійні цитатки плюс-мінус співпадають нам із субтитрами, так що за це лайк. Берегова лінія. Голос повстанця, з яким зв'язалась Алікс, досить добре пропрацьований. Полковник Кабич від ШІ навіть краще звучить, ніж в оригіналі, так що зацініть. Н, М, О? Яке нахуй М? Там Л, блядь. НЛО, тобто з англійською New Little Odessa, йобаний в рот. ШІ, що за хуйня? До речі, озвучка в солдатів об'єднання мені зайшла навіть краще, ніж цивільної оборони. Повстанці в точці маяка, в принципі, були як і звичайні повстанці, просто по сюжету вони були важливіші. Не ходи по піску. Бідний Лазу. Він був справжнім генієм і така смерть. Вортигонти і фероподи, ну, знаєте, це, ну, тренувальний табір. Тут озвучка справилась, в принципі, заєбісь, але деякі слова були трохи по-інакшому видані, і тому було, ну, не знаю, таке собі. При цьому рідна мова вортигонтів була, ну, ніяк не перекладена, тобто як вона була в оригіналі, так і вона лишилась і в цій озвучці. То живе ананасів в морі на дні. Нова Проспект. Голос оператора об'єднання дуже навіть пропрацьований. Я навіть би сказав, набагато, ну, найкраще з усього об'єднання. Найбільш пропрацьований був якраз голос оператора. Let's go dance! А ви знали, що ну, зомбі можуть вмерти від мурашиних левів? Одразу кажу, чомусь в даному розділі відеогри час від часу голос Алікс мінявся, ну, блядь, я не знаю як, я не знаю чому, але були певною проблемою із самим голосом, із самими словами, які підбирались.
Зоні утримання. Витягнути його буде нелегко. Гайда забиратися.
У мене є дві теорії: або автор якось до цього трохи коригував, а на цьому розділі вирішив забити хуй, або ж сам ШІ час від часу сам барахлив.
Боюся, я сам Час від часу одному з вортигонтів захоплюють і ті передають інформацію. Але нам мало що відомо. А те, що відомо, все погано.
І якраз в цьому випадку він був трошки проблематичним і Субтитри.
Готуйся.
Портал комбінатів. Об'єднання. Озвучка. Цей портал. Який нахуй портал? Блять, точніше, конкретніше, Алікс, ти сама про це кажеш в оригіналі. Йобаний в рот. Субтитри. До телепортаційної камери. Озвучка. У телепорт. Яким хуєм? Де ти знаєш, де цей їбучий телепорт? І готова вже відправити Ілая. Ти що, їбанулась, блядь, їбаний сюр. Субтитри. Чекай мого сигналу. Оригінал був такий самий. Озвучка. Чекай дзвінка. Просто, я не знаю, мати об'єднання. Да, блядь, сука, коли ну, не тільки в оригіналі, а в більшості перекладах це було перекладено як турелі, блядь. А тут нахуй гармати, ну, блядь, це піздець.
Ця клята курва! Я очам
<laughs> Ще я тоді сміявся на стрімі за кіберушки і потім його YouTube шортсах в цей момент.
Швидше, Гордон! Часу зовсім не лишилось.
Ну, це просто прикол, ахуєнно.
Іди вперед. Я вимкну захисні системи наступного рівню і приєднаюся до тебе пізніше.
Ну це Little Plus, но, блядь, все одно, якась хуйня. Після телепорту нарешті і голос, і озвучка Alyx стало плюс-мінус співпадати з субтитрами, і навіть голос плюс-мінус вже був наближений до оригіналу.
Але ти доктор Кляйнер. Випустіть нас, докторе.
Кляйнер був трохи шокований, що в нього голос чуть-чуть покращився. В Барні не змінився, та й слава Богу.
Гордон спе.
Загалом, що на початку гри, що на даному розділі повстанці звучать однаково. Більше нічого не добавлю. За Фріменом.
Гей, чоловіче знизу!
Ця парочка
Тут
Скільки нам ще страждати?
прям ранила моє серце і так наближено до зарашніх реалій.
Без нас Боже.
<laughs> Снайпер після того, як побачив ракету, сказав: курва, бля. <laughs> Стріляєш москойобів, yes, да, Барні тепер топ-2 по озвучках, то заєбись. Нексус патруля. Привид подавлення буде подавляти, льоль. Да-да, щось я таке вже знайшов. Бляха, Барні це тупо охуєнно, бля. <laughs> Доктор Брін, ти зараз є найвільнішою людиною на землі в даній відеогрі. І тупо решту все раби. Але ти, сука, жук, і що спиздиш на Фрімена, бля. Барні, ти куди, а на дах? Ось парочку фраз повстанців, які досить комедно звучать.
їсти. Я вже нічого не відчуваю. Я не люблю азартні ігри, але шанси виграти у нас такі собі.
Ну добре, нехай проноситься.
Ураганом пронісся цим майданом, зруйнував.
<laughs> Барні, ну ти лаконічний. Брін, сука, закрий реально своє їбало. А? Отже, озвучка ШІ Half-Life 2 від Skynet.ua цілком видалась потужна, <clears throat> досить непогана, як для людини, яка коригувала ШІ.
Тож, ставлю 8 ломиків із Black Mesa із 10. Поки не забув, там на Skynet.ua вийшло відео по озвучці GTA Vice City. Тож в мене є деякі умови для вас. Тому, якщо на цьому відео набереться 10 вподобайок, то я роблю відео по озвучці GTA Vice City від Skynet.ua. Якщо ж 15 ви назбираєте, то я буду робити по дубляжу офіційному українською по Half-Life 1. Та є й така, я забув про неї, коли робив своє проходження. А якщо не збереться цілих 20 лайків, то ми почекаємо трошки часу і очікуємо дубляжу українською. Ну, прямо, ну я не знаю, чи це офіційно, чи це не офіційно, але від HamUA Studio ми маємо очікувати набагато більше. Ну і наостанок, ну ви напевно здивуєтесь, що це відео вийшло аж один раз в півроку, і ви скажете: "Vasia Styts, що з тобою не так?" Я скажу, багато часу немає. Отже, натомість, щоб я не так часто пропадав, пропоную вам наступне. І запрошую вас на мій стрім 16 листопада в суботу, коли якраз буде 20-річчя по даній відеогрі, тобто по Half-Life 2, де я там буду детальніше розповідати, що я мав на увазі в деяких моментах озвучки і чому варто придивлятися до української локалізації навіть від штучного інтелекту. Не смію затягувати ваш час, просто хочу вам сказати, хай щастить, до скоро.
Час, докторе Фрімен. Вже це знову саме той час.